В чому різниця між тривогою і тривожністю? Тривога – це емоція, а тривожність – це більш довготривалий стан, або ще це називають рисою особистості. А між тривогою і страхом? Страх – це реакція на безпосередню загрозу. Наприклад, ти чуєш у себе над головою шахед і ти його боїшся. А тривога – це занепокоєння тим, що може і не відбутися, це очікування негативного сценарію. Наприклад, ти тривожишся про те, що буде завтра. А якщо взяти страх і фобію? Страх – це природна реакція перед реальною загрозою. А фобії – це ірраціональні і надмірні реакції, це страх перед чимось конкретним, але що не завжди несе пряму загрозу. Наприклад, людина може в дитинстві боятися темряви, тому що це природно для дітей, вони ще не мають всіх знань про цей світ. А в дорослому віці це може переростати у ніктофобію, коли в людини патологічний і ірраціональний страх темряви, і взагалі фобії відносяться до розладів. А як відрізнити тривогу від тривожного розладу? Тривога – це нормальна людська емоція, і вона є відносно короткотривалою. Якщо ми говоримо про тривожний розлад, то це все ж таки психічне захворювання, яке характеризується постійним, довготривалим, неконтрольованим відчуттям тривоги і часто виявляється у вигляді різних хронічних симптомів, наприклад, там, емоційних, поведінкових, фізичних. І така тривога часто є ірраціональною, тобто вона не відповідає реальній загрозі. Дякую, тепер я буду більше розумітися в цих моментах.